Сандра Берфорд виросла в великій родині. Вона була молодшою з п'ятнадцяти дітей. Старші брати та сестри дуже любили її та називали принцесою. З маленької сором'язливої дитини Сенді виросла в гарну, доброзичливу дівчину. Її особисте життя складалося не дуже приємно. У шістнадцять років Сенді завагітніла і народила доньку Даян. На той час з батьком дитини вони вже не були разом, і Сенді стала матір'ю-одиначкою. У Даян була вроджена патологія – розщелення хребта. Це дуже важке захворювання, яке потребує ретельного лікування, і Сенді запропонували помістити дитину до будинку інвалідів. Даян прожила лише тринадцять років, на протязі яких Сенді використовувала кожну можливість навідати доньку, щоб побути разом, а також приймала активну участь в усіх благодійних заходах, націлених на допомогу таким дітям. Старша сестра Сенді вирішила переїхати зі своєю родиною у примістя Бостону, і Сенді переїжджає разом з ними. Вона вирішує змінити обстановку, та й розлучатися зі сестрою вона не мала бажання. В Евересті Сенді влаштовується працювати офіціанткою в ресторан «Бікфорд» і знімає невеличку квартиру. Співробітники гарно відгукуються про Сенді. Вона привітна з відвідувачами, дуже відповідальна і навіть підгодовує місцевого безпритульного на свої чайові гроші. На протязі десяти років Сенді працює, навідує доньку, ходить на побачення, відвідує вечірки і підтримує теплі стосунки зі своєю родиною. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році її донька Даян померла. Сенді важко переживала втрату. Вона з головою поринула в роботу, майже не брала вихідні, намагаючись впоратися з втратою. За роки праці в ресторані вона дуже зблизилась з колегами. Вони проводили багато часу разом і вже стали наче родина. Увесь колектив був дуже дружнім, увесь за виключенням однієї людини – Стівена Карузо. Стівен працював різноробочим в ресторані «Бікфорд». Він працював там два роки, але так і не зміг зблизитися з колективом. Його вважали ексцентричним і відлюдькуватим. сорокадвохрічний Карузо жив разом із мамою, своєї родини він не мав. Закінчивши свою роботу в ресторані, він ще довго сидів за столиком, їв свою вечерю і дивився з-під лоба на усіх. Близилось Різдво тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Після зачинення ресторану Сенді з колегами зібралися розважитись на різдвяній вечірці в місцевому барі. Стівен Карузо, як завжди, сидів за столиком наодинці.
Він замовив каву, і Сенді, яка принесла йому замовлення, вирішила покликати його на вечірку. Їй стало шкода цього дивного, насупленого чоловіка. Він здавався таким покинутим у ці святкові дні. На жаль, для Сенді це запрошення стане доленосним. Стівен Карузо вирішив, що дівчина запросила його на побачення. Співпрацівники Сенді були невдоволені цим запрошенням. Його ніхто не поважав у колективі, і він зі свого боку не давав жодної підстави для поваги. Він прийшов у старомодньому костюмі і недолугій сорочці і був схожий на музиканта в провінціальному оркестрі. Виглядав досить дивно в цьому барі серед святкуючої молоді. Стівен замовив пляшку пива і весь вечір провів, стоячи біля стіни і не зводячи очей Сенді. Ресторан «Бікфордс», в якому працювала Сенді, був розділений на три зали, кожен з яких був закріплений за однією з офіціанток. Дівчата змінювались за графіком, щоб кожна з них мала рівні можливості заробітку. Тепер, приходячи до ресторану, Стівен Карузо в першу чергу цікавився, який з залів сьогодні обслуговує Сенді, і займав там столик. Якщо місць не було, він чекав зовні. Іноді очікування тривало більше години, але столики в інших залах його не цікавили. Стівен Карузо бажав, щоб його обслуговувала лише Сенді. Він увесь вечір не зводив з неї очей, і якщо Сенді довго не підходила до його столика, його погляд ставав злим. Одного разу, вечеряючи за своїм столиком, Карузо сказав Сенді, що помив її машину на парковці ресторану і запропонував сходити разом у кіно. Сенді дуже здивувалася, адже вона не просила його мити її автівку і на побачення йти відмовилася. Через декілька днів, збираючись їхати на роботу, Сенді виявила, що усі колеса її автомобіля порізані. В неї не було жодних сумнівів в тому, хто це міг зробити. За кілька днів Сенді, знаходячись у будинку своєї сестри, почула стукіт в двері. Подивившись у вікно, на порозі вона побачила Стівена Карузо. Сенді зрозуміла, що він слідкує за нею. Налякана цим, вона вирішила поговорити з менеджером ресторану і пояснити йому ситуацію. Попрохала не пускати Карузо до залу, який вона буде обслуговувати. І менеджер, зустрівши завітавшого ввечері Карузо, пояснив йому, що із цього дня йому заборонено займати столик у залі Сенді, а їй заборонено обслуговувати його. Карузо кинув меню на підлогу, швирнув стільцем і негайно покинув ресторан. Він повернувся наступного вечора і, впевнившись, що менеджера поблизу немає, сів у залі Сенді і почав буровити її поглядом. Налякана Сенді вирішила звернутися за допомогою до постійного відвідувача по сумісництву поліцейського Шона Селівана, який за щасливим збігом обставин у цей час вечеряв в її залі.
Розповівши йому про свої страхи, Сенді попрохала Саллівана побалакати з Карузо, що той і зробив негайно. Він підійшов до Карузо і наказав йому залишити дівчину у спокої і негайно піти з ресторану. За цією сценою спостерігали декілька людей за сусідніми столиками, і принижений і розлючений Карузо вибіг із ресторану. Відтепер він стане більш агресивним і, отже, більш небезпечним. Наступного дня Карузо зателефонував менеджеру ресторана і пригрозив, що подасть на нього в суд за дискримінацію, заборонюючи йому сидіти в залі Сенді. Також він зв'язався із власниками ресторану і повідомив, що зазнав нападу поліцейського у їх закладі. Тим часом Сенді вирішує звернутися до поліції і добитися судового наказу, забороняючого Карузо наближатися до неї. Але за законом заборонний припис надавався лише якщо жертва та переслідувач були родичами або були у близьких відносинах. Випадок Сенді не підпадав під жодний з цих критеріїв, і їй було відмовлено. Через декілька днів уночі Сенді почула гучний звук і, виглянувши у вікно своєї квартири, побачила втікаючого Карузо. Наступного дня вона побачила, що шини на її автівці були проколоті. Сенді знову звертається до поліції, де їй радять зняти злочинця на камеру. Тоді, маючи докази з відеозаписами, вони зможуть відкрити справу. Сенді встановлює відеокамеру на штативі у своїй кімнаті і починає спостерігати ночами, здригаючись від кожного звуку. Її колеги знали про цю ситуацію і дуже співчували Сенді. Вони намагалися якось їй допомогти, але вона заборонила їм втручатися. Також віднедавна у Сенді з'явився залицяльник, її співробітник, з яким вони працювали разом вісім років, і їх дружні відносини переросли в романтичні. Сенді також просила його не втручатися. Єдине, що він міг запропонувати своїй коханій, це спати з маленьким ножем під подушкою. У чергову ніч, страждаючи від безсоння, Сенді почула якісь звуки у себе під вікнами. Вона бистро вскочила і, поглянувши в об'єктив відеокамери, побачила Стівена Карузо. Він заливав щось у бензобак її автівки. Сенді зателефонувала у дев'ять один один. До приїзду поліції Карузо встиг втікти, але тепер дівчина мала докази. восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року суд видав заборонний припис, зобов'язуючий Карузо не контактувати з Сенді і не наближуватись до неї ближче, ніж на сто метрів, а також забороняючи підходити до її автівки, у бензобаці якої була виявлена акумуляторна кислота. Стівен Карузо більше не з'являвся у ресторані, але кілька разів на день проїжджав повз. Через два тижні відеокамера Сенді знову зафіксувала Карузо, заливаючого кислоту до бензобаку її автівки.
До з'ясування усіх обставин суд видав новий заборонний припис, згідно якому Карузо не міг наближатися до Сенді ближче, ніж на п'ятсот метрів. А через місяць Стівен Карузо був заарештований і звинувачений за навмисне пошкодження майна Сенді. Його арешт тривав півтора місяці. У січні дев'яносто дев'ятого року Карузо звільнили під заставу з умовою, що він буде дотримуватись вимог заборонного припису. Але вже через два місяці Стівен був помічений у своїй автівці біля ресторану під час робочої зміни Сенді. Він декілька разів проїхав туди і назад, і співробітники зателефонували до поліції. двадцять третього квітня дев'яносто дев'ятого року заставу Стівена Карузо скасували, його заарештували. Цього разу він був засуджений до шести місяців в'язниці та одного року умовного терміну покарання. Але через два місяці він був звільнений. За свідченнями співробітників, ця ситуація дуже змінила Сенді. Змінилася її хода, вираз очей, характер. Вона постійно озиралася, підходила до вікон ресторану, виглядала Карузо. Через декілька місяців після звільнення Карузо Сенді приїхала на роботу. У цей день в неї була ранкова зміна, і вона повинна була підготувати ресторан до відкриття. Увійшовши усередину, вона відчула різкий запах. Виявилось, що хтось перерізав газовий шланг. Стівен Карузо не дозволяв Сенді забути про своє існування. двадцятого січня двохтисячного року один із сусідів Сенді виявив адресовану їй посилку, залишену на ганку будинку. Сенді вийшла і, побачивши, що це посилка від однієї з її сестер, взяла і підняла її до своєї квартири. За кілька хвилин до служби дев'ять один один надійшов дзвінок. Дзвонивша жінка повідомила про вибух у квартирі Сенді. У посилці знаходилася бомба довжиною десять сантиметрів і п'ять сантиметрів у діаметрі. Вона спрацювала від батареї, яку активував перемикач при відкритті посилки. Сенді загинула миттєво. Карузо відразу став головним підозрюваним, тому що раніше переслідував Сенді. Проводячи обшук у його оселі, поліцейські знайшли у його смітнику зм'яті креслення та залишки речовин для виготовлення бомби, а також повне досьє на усіх членів родини Сенді. Невідомо, де Карузо здобував інформацію, але йому вдалося ввести Сенді у заблудження, підписавши посилку прізвищем однієї з її сестер і вказавши місцем відправлення те місто, де сестра Сенді мешкала зі своїм чоловіком. Також у кожній кімнаті будинка Стівена висіли великі фотокартки Сенді. На допиті він не зміг надати або підтвердити своє алібі. Судові засідання тривали майже три роки. Карузо цілковито заперечував свою провину, заявляючи, що він ніколи не переслідував Сенді. Називав її істеричною жінкою, яка все це вигадала, і стверджував, що ніколи не псував її авто.
А на відеозаписі занадто темно, і його звинувачують лише тому, що Сенді здалося, що це був він. Незважаючи на це усе, у дві тисячі третьому році Стівен Карузо був визнаний винним і засуджений до пожиттєвого терміну ув'язнення. У дві тисячі шістнадцятому році він подав апеляцію, наполягаючи на перегляді справи, але йому було відмовлено. Вирок залишився незмінним. Завдяки Сенді штат Массачусетс вніс правку у закон про сталкерів. Тепер жертва переслідування може розраховувати на захист поліції, навіть не знаходячись у близьких стосунках з переслідувачем. На жаль, заради цього Сенді довелося принести занадто велику жертву.